Біля Краматорська під час спецоперації наші силовики впіймали терористів, які готували напад на летовище. Усі добре озброєні із зенітно-ракетним комплексом. Серед затриманих виявилися й росіяни, які назвалися журналістами московського каналу Life News. Ці, з дозволу сказати, репортери супроводжують бойовиків і знімають матеріали про напади на українських військових. Не змусив себе чекати й МЗС Росії, там уже просять ОБСЄ допомогти звільнити їхніх чесних репортерів. І сьогодні терористи знову обстріляли телевежу у Слов'янську. Серед українських бійців маємо втрати. Подробиці дізнаємось в Олександра Моторного, він з нами наживо. Сашко, добрий вечір. Чи відомо про втрати з нашого боку і загалом яка ситуація довкола Слов'янська?
Привіт, Руслане. Насправді, чергова доба антитерористичної операції на сході України не була дійсно спокійною, хоча масових наступів або спроб прориву оточення навколо Слов'янська та Краматорська бойовики не здійснювали. Кілька довготривалих обстрілів з дистанції важкою зброєю дійсно відбулось. На жаль, серед українців дійсно є втрати. Один із найближчих до міської смуги Слов'янська, шостий блокпост українських урядових сил. Він розташований безпосередньо біля телевежі на горі Карачун. Рано вранці, близько 4:30, бойовики обстріляли із мінометів. Від отриманих поранень загинув український десантник, мінометник одного із підрозділів окремої аеромобільної бригади. Ім'я загиблого українського солдата Геннадій Беляк. Є інформація ще про одного пораненого бійця та двох, які отримали контузію. Вогнева позиція терористів була розташована дійсно на території одного із міських дитсадків Слов'янська. Розвідка каже, що облаштовували позицію так, аби викликати зворотній вогонь українців та забезпечити зворушливу пропагандистську картинку для російських телеканалів про обстріл та руйнування дошкільного закладу. Двох саме таких росіян, що назвалися репортерами, напередодні затримали українські силовики. Ті просто у режимі реального часу фільмували передислокацію терористів, облаштування позицій для ведення вогню, підготовку до бою. Національної безпеки та оборони України без зайвих реверансів сьогодні заявили, що це не робота репортерів, але спільна із терористами справа заради роздмухування ситуації та залякування населення. З іншої сторони, бойовики від минулої ночі теж зазнали втрат. Про точну цифру знищених терористів говорити складно, але наші джерела, що тепер перебувають безпосередньо у Слов'янську, говорять, що тамтешній морг просто забитий тілами знищених бойовиків. Забитий у прямому розумінні цього слова. Напередодні координатори групи «Інформаційний спротив» повідомляли, що терористи начебто готують транспорт для вивезення тіл загиблих з території України. Але, схоже, така операція провалилася.
Готовится массовый вывоз трупов погибших террористов, в частности из Славянска. В общем, по нашим данным, эта колонна не прошла, она таки не была сформирована. И сейчас у них это большая проблема, поскольку морги действительно переполнены Славянска.
На цю мить запеклих боїв в районі Слов'янська та Краматорська не відбувається, але навколо блокпоста, що тепер розташований на перехресті Ростовської траси з дорогою на Червоний Лиман, із періодичністю кілька пострілів на хвилину зі сторони прилеглого болота бойовики ведуть методичний обстріл українських позицій. Наші відповідають так само методично, але ключовий момент – прицільно у напрямку нападників. У обох містах, і у Слов'янську, і у Краматорську, час від часу лунають попереджувальні сирени. Таке триває майже цілодобово. Натомість, принаймні, за інформацією діючих місцевих мережевих ресурсів, у Слов'янську не працює лише одна загальноосвітня школа. Ну і, власне, підбадьорююча новина для українських силовиків, які тепер на сході України воюють із терористами. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов сьогодні підписав спеціальний указ, яким дозволив підвищувати у званнях українських військовослужбовців, бійців спецпідрозділів та спецпідрозділів МВС, які ведуть нині бої з терористами на півночі Донецької області. За великим рахунком, тут із бойовим духом усе гаразд, але для людей, які носять погони, очевидно, що така новина, така звістка повинна стати додатковим підбадьорюючим фактором. Руслане.
Дякую, Сашко. Олександр Моторний про події довкола Слов'янська.